Отже, ми продовжимо нашу багатосерійну програму про ТехнічнийАналіз, і в цьому епізоді я збираюся поговорити про свічку доджі. Отже, свічка доджі є одною свічковою формацією. Це форма свічки, де відкриття та закриття в основному на одній і тій же ціні. Однак те, що відбувається під час цього періоду свічки, незалежно від того, чи це п'ятихвилинний, денний чи однихвилинний графік, саме це створює характерну форму. Отже, три форми, про які ми будемо говорити, і я покажу вам приклади, це доджі надгробок, доджі стрекоза та стандартна свічка доджі. Тож давайте перейдемо до дошки і подивимося на ці приклади. Отже, зліва у нас є доджі надгробок. Це дуже медвежий індикатор, коли він з'являється в контексті акції, яка щойно зростала. Тепер важливо усвідомити, що свічки доджі за замовчуванням передають невизначеність. Акція піднялася, потім знизилася, але в підсумку закрилася практично за тією ж ціною. Отже, доджі під час бокової консолідації не є дуже значущим, оскільки акція, що рухається вбік, вже є невизначеною. Невизначеність дійсно важливо розпізнавати, коли вона виникає на екстремумах. Отже, коли акція зробила великий стрибок вгору, а потім показує свічку невизначеності, ви можете очікувати реверс. І це той тип патерну, який трейдер буде розпізнавати як такий, що вказує на можливий реверс. Отже, це той сигнал на ринку, який говорить вам продавати, продавати, продавати або відкривати коротку позицію. Навпаки, якщо у вас є акція, яка довго продається, і потім ви бачите доджі внизу, це може бути сигналом від ринку дати вам зелене світло для покупки на цьому реверсі падіння або для закриття короткої позиції. Отже, це сигнали, які ринок подає, і чи бачите ви їх, залежить від того, чи ваше око навчено розпізнавати ці свічкові формації та розуміти ринкові настрої, які вони передають. Отже, коли ми маємо доджі тут, доджі надгробок. Якщо у вас є акція, яка мала серію свічок, що зростають, і, звичайно, свічки, що зростають, будуть зеленими, але вона мала серію свічок, що зростають тут, а потім досягає піку з цією свічкою. Це величезний червоний прапор, що акція піднялася, але не змогла утримати ці рівні. Продавці знову знизили ціну, і свічка закрилася з таким маленьким тілом. Тепер немає значення, чи це маленьке зелене тіло, чи маленьке червоне тіло. Ситуація практично така ж, що в цьому випадку у вас є акція, яка зробила великий рух вгору, а потім закрилася нижче. Тепер я скажу, що якщо у вас є більший корпус, ми б назвали це перевернутим молотом. Або ви також могли б назвати це падаючою зіркою.
Добре, отже, свічка, що нагадує падаючу зірку, виглядає ось так. Це свічка, падаюча зірка, коли вона має більший корпус. Але якщо вона має дуже маленьке тіло, ми називаємо це доджі надгробок. Отже, це доджі надгробок, спочивай з миром, ця акція. Адже ти йдеш вниз. Тепер це, з іншого боку, є доджі стрекоза. Отже, це свічка, яка насправді представляє в контексті тривалої розпродажу, що акція може знайти свою базу. Отже, у вас тут відбувається тривала продаж, а потім акція знову продається, але потім покупці активізуються і піднімають акцію назад. Отже, він відкривається, продається, повертається назад, і це насправді потенційно є бичачим індикатором. І те, що ми будемо шукати, це наступна свічка, яка підніметься вгору, тим самим підтверджуючи, що реверс розпочався. Отже, в контексті продажу під тиском цей доджі стрекоза може бути індикатором акції, яка ось-ось змінить напрямок. Якщо це має більший корпус, як цей, ми б назвали це свічкою молот, і це було б ще більш показовим, особливо якщо вона зелена, що акція відновлюється, якщо це червона свічка. Знову ж таки, виходячи з відкриття та закриття, тож якщо це зелена свічка, це буде набагато сильніше. Але якщо вона червона, це все ще має значення. Знову ж таки, ми маємо різну вагу в залежності від точної форми, а також від обставин графіка. Це денний графік, це графік на 5 хвилин, це графік на 1 хвилину, яка загальна картина того, наскільки акція впала за день. Потім є фактори, де знаходиться об'ємно-вагова середня ціна, де розташована рухома середня. Тож є багато інших речей, які ми враховуємо перед тим, як визначити, чи купувати акцію чи ні. Але це тут є досить чітким сигналом, що ця акція починає формувати базу і, можливо, готується до реверсу. Добре, тепер у нас є доджі стрекоза та доджі надгробок, а третій доджі – це просто цей хрест, де відкриття та закриття майже на одній і тій же ціні ось тут. І у вас є як верхня, так і нижня свічкові тіні. Деякі люди називають це довгими ніжками доджі. Я просто називаю це звичайним доджі, але ви можете називати це як завгодно, я припускаю. Отже, в цьому випадку дуже поширено, що у нас є акція, яка піднімалася ось так. І якщо у нас немає ідеального доджі надгробка наверху, ми можемо мати таку форму свічки, і це трохи більш заплутано. Це не передає того ж рівня невизначеності, як доджі надгробок, тому що акція відкрилася, піднялася вгору, впала, але потім, оскільки у неї є нижня свічкова тінь, це означає, що було достатньо сили, щоб її викупили назад перед закриттям.
Отже, це невизначене, і це показує більше битви, значно більше битви, ніж просто стандартний доджі надгробок. Тому ми не говоримо «спочивай з миром», ми кажемо це може виглядати так, ніби ось-ось відбудеться реверс, але що може статися? Так, це те, що він відкотиться лише на секунду, а потім може... Різкий підйом може бути дуже короткостроковим корекційним рухом, залежно, знову ж таки, від якості акції та ряду інших факторів, тому цей тип доджі є найзначнішим на вершині зростання або внизу розпродажу. Отже, знову ж таки, внизу розпродажу цей тип доджі, і, ймовірно, він не буде формуватися так, а буде трохи більше схожим на це. Це, знову ж таки, представляє певну невизначеність, що, добре, ми починаємо формувати базу, вона починає підніматися, але не була достатньо сильною, щоб утримати ці рівні. Вона дійсно піднялася, а потім продавці знову її опустили. Тож зверніть увагу на цей приклад. Це фактичний графік акцій. І щоб зорієнтуватися, ми на 5-хвилинному таймфреймі, і кожна свічка представляє 5 хвилин часу. І у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 червоних свічок підряд. А потім цей V-подібний реверс з дна. І зверніть увагу на форму свічки внизу. Ідеальний доджі. У цьому випадку довгий доджі, але все ж таки доджі. Тепер це цікавий приклад, де ми маємо 5 зелених свічок підряд, що йдуть вгору, з великою червоною свічкою доджі наверху, яка позначає тимчасовий реверс. Вона падає вниз, але потім тут є другий доджі внизу, і це сигналізує про реверс назад вгору. І вона відскакує тут на довгій червоній свічці без доджі, але потім знову з'являється доджі на цьому відскоку, перед тим, як піднятися до цього доджі прямо тут. Отже, ви можете побачити, що це майже як своєрідний пінбол, де у вас є доджі вгорі та доджі внизу. Доджі повинні бути наверху, їх не було, і це нормально. Але потім доджі внизу на ще один доджі знову наверху. І коли ми починаємо знову опускатися, ми отримуємо цю свічку молот. Але ми поговоримо про це трохи більше в наступному епізоді. Є причина, чому це не призвело до того, щоб знову піднятися. Тож ми продовжимо з цим через мить. Отже, коротко кажучи, свічка доджі передає невизначеність. Але вона може бути дуже потужним індикатором реверсу, і є так багато прикладів, які я бачив за свої роки торгівлі, коли відбувався сильний розпродаж і з'являвся ідеальний доджі, а потім реверс. Або сильний ривок вгору, ідеальний доджі, а потім реверс. Отже, як тільки ви створите таку історію, цей досвід у своїй бібліотеці, у своїй базі даних, ви почнете розпізнавати, коли бачите цю свічкову формацію в контексті акції, що тренується, вам потрібно розглядати це як червоний прапор, можливий реверс на підході. Отже, тепер, коли ми поговорили про ТехнічнийАналіз окремого доджі, ми перейдемо до наступного розділу цього остаточного посібника з технічного аналізу. Дайте мені перевірити частину другу або, вибачте, частину третю.
У наступному відео ми поговоримо про свічки реверсу, тож ми детальніше розглянемо молотки, перевернуті молотки та падаючі зірки. Добре, тож перегляньте це відео. Посилання прямо тут.